Помилки при будівництві з термоблоків. Щілини в блоках. Використання термоблоків поганої якості, а точніше поганої геометрії від неперевірених виробників, може спричинити утворення щілин між блоками, через які буде витікати цементне молочко. Треба пам'ятати, що бетон – це все ж таки рідка суміш на водній основі і невеликі потіки не є критичними, але краще цього запобігати. Неармовані кути та віконні прорізи. Армування кутів і віконних прорізів є критично важливим в монолітному будівництві, оскільки ці ділянки зазвичай піддаються значним навантаженням. Якщо не армувати ці місця, це може призвести до розтріскування та зниження міцності конструкції. Незахищені замки блоків під час заливки бетону. Незахищені замки блоків під час заливки бетону призводять до потрапляння і затвердіння бетону в місцях з'єднання на замках блоків, через що блоки будуть погано поєднуватись і утворюватимуться щілини, через які буде витікати цементне молочко. А рекомендації по будівництву з термоблоків ви можете знайти на нашій сторінці.